Щирі вітання любителям спорту. Став відомий час матчів двадцять четвертого туру Української прем'єр-ліги. п'ятого квітня у суботу «Металург» поїде до Говерли. Тоді ж таки Іллічівець завітає до «Зорі». А у неділю шостого квітня «Шахтар» прийматиме вдома «Карпати». Тобто футбол потроху набирає оберти. В хокеї ж ситуація наступна. Донбас виступив із категоричним протестом проти безпрецедентних дій ка ха ел. Йдеться про заборону проведення матчів плей-офф у Донецьку. Керівництво клубу назвало це рішення таким, що б'є по іміджу українського хокею, до того ж є необґрунтованим, протекціоністським та політично ангажованим. Українська прем'єр-ліга. «Шахтар» програє Дніпру. Баскетбол левам та тиграм не везе по черзі. Донбас та Лев – протистояння на кризі та навколо неї. Інтерес до матчу «Шахтаря» з Дніпром підігрівати почали від минулого понеділка. Спочатку учасники проєкту «Давай, грай» привітали з двадцять третім днем народження аргентинського нападника Факундо Феррейро. Парадокс, але іменини відбулися ще у п'ятницю.
Ось таким розмахом і з такою компанією відсвяткував свій день народження вдруге за рік аргентинський нападник донецького «Шахтаря» Факундо Феррейра. Не дивлячись на те, що іменини гірника були ще чотирнадцятого березня, втім він залюбки й досі приймає привітання. З нагоди свята учасники проекту «Давай грай» презентували гравцю великий торт із номером, під яким грає Факундо. Вже після привітань юні футболісти влаштували для гірника прес-конференцію. Вони сміливо ставили питання та мали на них повноцінні відповіді. Зокрема, дітей цікавило те, скільки заробляє футболіст, чи має він домашню тварину, чи полюбляє свята, який матч йому запам'ятався найбільше та яку б він обрав професію, якщо б не став футболістом. Окрему увагу юні футболісти звернули і на те, що іспанською команді «Шахтар» ніхто з гравців більше не розмовляє. Тож питання адаптації Факундо у команді постало само по собі.
Спочатку мені було дуже важко, тому що це інша країна, інша мова, клімат. Але у нас прекрасна команда, чудовий колектив, і мені всі допомогли адаптуватися, особливо бразильці. Коли я розмовляю з бразильцями, мені все зрозуміло, але коли вони спілкуються між собою, взагалі нічого не ясно.
Втім, прес-конференція не обійшлася без інтриги, адже один з юних вболівальників поставив гравцю запитання іспанською. За допомогою перекладача вдалося з'ясувати, що хлопець цікавився, чи є у Факундо сьогодні кращий друг у команді.
Складно виділити когось одного, тому що у нас чудовий колектив, але можу назвати тих, хто найбільше зі мною контактує. Бернард, Даріо, Фернандо, Дуглас. Ми постійно кудись ходимо разом. Також я спілкуюся із українськими футболістами. Звичайно, поки за допомогою жестів, але все-таки.
По закінченню святкового заходу юні вболівальники отримали автограф від гравця, мали змогу з ним сфотографуватися та, звісно ж, поїсти торт. А вже під час інтерв'ю журналістам Факундо Феррейра розповів і те, що свята на його батьківщині і на Україні відзначають однаково – у колі родичів, друзів та з великим тортом.
Me hicieron sentir eh, muy bien, muy especial porque es la primera vez que paso el cumpleaños tan, tan lejos de, de mi familia, solo estuve con, con, con mi novia, pero la verdad que cuando llegué al club eh, me, me felicitaron todo, cargada, pero la verdad que pasé.
Я вперше відзначав свій день народження так далеко від дому зі своєю нареченою. Але коли я приїхав в клуб, це були неймовірні відчуття. Мене привітали всі, але для мене все-таки складно так далеко відзначати свій день народження від будинку.
Також гравець помаранчево-чорних зауважив, що його дуже вразили питання дітей, адже юні футболісти показали високу культуру та знання у спорті.
У вівторок новий сплеск медіаактивності. Присвячений він був, щоправда, початку студліги «Шахтаря». Але тему матчу гірників з Дніпром не обійшли.
Сім футбольних команд з Донецька та одна з Макіївки, студенти денних відділень вишів двох сусідніх міст, зібралися в одній залі для того, аби визначитися за допомогою жеребкування, хто стане їх суперниками у наступних іграх студентської ліги футбольного клубу «Шахтар». Перед вирішальною миттю вступне слово мали організатори змагань.
Мы эти соревнования проводим не потому, что мы этого хотели или нам кто-то об этом сказал. А мы проводим соревнования, потому что вы этого хотите. И поэтому до тех пор, пока у вас будет желание играть в футбол, мы вас будем в этом поддерживать. Четвертый год турниру, и каждый год я говорю одну и ту же фразу, которая, как мне кажется, она не теряет актуальности. Играйте в футбол, любите футбол, болейте за «Шахтера», и мы будем вам в этом всегда содействовать.
Я очень благодарен и за вас, ребята, и от вас, от всего студенчества за то, что четыре года назад клуб вышел с идеей создания и проведения футбольной лиги, вернее, лиги, студенческой лиги футбольного клуба «Шахтер». И то, что на сегодняшний день практически все высшие учебные заведения области принимают участие в этих соревнованиях, то, что эта идея сплачивает наших ребят, отрывает э, наших ребят на нормальные, хорошие дела и на хорошую энергию, в этом большая заслуга клуба.
Серед присутніх під час жеребкування був також півзахисник футбольного клубу «Помаранчево-чорних» Тарас Степаненко. Вони всі разом заклали згортки футболок із назвами закладів вишів до барабану. Вже потім, після ретельного перемішування, гірник почав визначати долю студентів-футболістів.
Дюи, поздравляем эту команду. В группе А они вообще первые открыли жеребьевку.
Отже, склад груп А та Б сформувалися таким чином. Першою командою у групі А став Донецький юридичний інститут, командою під номером два – Донецький державний інститут з фізичного виховання та спорту, третьою – Донецький національний університет, четвертою – Донецький медичний. Що ж стосується групи Б, командою під номером один став Макіївський економіко-гуманітарний інститут, другою – Донецький національно-технічний університет, наступним став Донецький державний університет управління. Методом виключення останньою четвертою командою групі Б став Донецький індустріально-педагогічний технікум. Таким чином, перший тур студентської ліги футбольного клубу «Шахтар» групи А відбудеться вже у вівторок, групи Б – у четвер. Тим часом сама процедура жеребкування пройшла на наступний тиждень після матчу гірників із запорізьким «Металургом» та незадовго до зустрічі із Дніпром. Про те, чим живе наразі його команда, розповів Тарас Степаненко.
Нелегкая игра была, э, потому что довольно как бы после Виктории н- нервозно себя чувствовали, хотелось выиграть, потому что э, такие матчи много э, негатива вносят как бы в подготовку любого футболиста. Ожидаем, конечно, тяжелой игры и дай бог победы. Это единственное, что мы ожидаем, потому что э, ну, «Шахтер» вообще такой клуб, который должен постоянно выигрывать. И играем дома при своих болельщиках, и одна из, я считаю, одна из важнейших игр как бы не только в этом году, но вообще как бы в чемпионате.
Повертаючись до студентської ліги футбольного клубу «Шахтар», зауважимо, що крім, власне, другого етапу, на студентські команди очікує ще й третя сходинка турніру. За її результатами кращі університети зіграють фінальний поєдинок на Донбас-арені.
У четвер вже говорили виключно про прем'єр-лігу, зокрема про те, що на тлі загальних негараздів в українському футболі донецькі клуби видаються острівками стабільності. Натомість Дніпро – команда, яка теж рідко коли не демонструє власних високих амбіцій. І наразі у чемпіонаті третя. Судив матч харків'янин Анатолій Абдула. Гірники ж у свою чергу провели традиційне відкрите тренування.
Super uh, angajant, așa, în care echipele absolut își vor da, vor da totul în teren.
Матч буде надзвичайно інтригуючим. Обидві команди викладатимуться на повну.
Наверняка дадут все свои силы на поле для достижения положительного результата.
Для наших суперників це шанс вперше в історії поборотися за лідерство у чемпіонаті.
Который зависит Ultimul, ultimul timp,
Для нас це закріплення наших позицій.
meciurile noastre au fost, în afară de acest ultimul meci, au fost meciuri de bătaie, de antrenament.
Дніпро – це технічна та агресивна команда. Вони особливо небезпечні у контратаках.
doi trei ani împreună, adică nu au, nu au probleme ce privește organizarea jocului.
Спочатку сідають на власну половину поля, а потім користуються цією гарною властивістю, маючи у своєму складі швидких та агресивних гравців.
Automatismele, combinațiile.
Это хорошая команда, один из лидеров чемпионата, поэтому э, команда, тренер, который руководит уже четыре года, и практически особо там футболисты не меняются, уже сложенный коллектив у них, хороший подбор исп- исполнителей, все выполняют те заготовки, те тактические э, Как бы, как сказать, э, схемы, которые э, есть у тренера. Поэтому видно, что команда организована, все хотят выигрывать, хотят, э, они хотят больше, чем они выиграли до этого.
У п'ятницю також тільки й мови було, що про східноукраїнське дербі. Відбувалося все це на тлі того, що фани «Шахтаря» визначили кращого гравця лютого, а також автора кращого голу, забитого в минулому місяці. Лідером у першій номінації став Дуглас Коста, у другій – Даріо Срна. Щоправда, на зустрічі з вболівальниками, яка відбулася напередодні одного з найцікавіших матчів поточного сезону «Шахтар Дніпро», прибув лише бразильський півзахисник. Дуглас Коста виявився поза конкуренцією не лише у лютому. У листопаді минулого року він був не тільки кращим гравцем, а й автором кращого голу. Відтак цієї п'ятниці Віктор Грачов нагороджував його тричі. А після бразилець опинився під перехресним вогнем запитань фанатів. Питали про різне, зокрема й про такі особисті речі, як геймерська прихильність.
Eu não jogava FIFA antes.
Для мене гра FIFA з'явилася лише тоді, коли там з'явився «Шахтар». До того я в неї не грав.
Como jogo pra mim.
Пізніше виявилося, що Дуглас Коста понад усе кохає свою дружину. Щасливий, що живе в Україні, хоча раніше про цю державу нічого не знав. Найулюбленіша футболка у його колекції колись належала Фернандіньо. А ще іноді йому доводилося симулювати, але коли саме – не пам'ятає. На гру з Дніпром півзахисник помаранчево-чорних налаштований оптимістично.
Claro, acho que já estamos um bom.
Гру можна назвати ключовою, але ми досить довго готувалися через затримку чемпіонату. І саме через добру підготовку я впевнений у силах своєї команди.
Вболівальники, ясна річ, також не мали жодних сумнівів щодо перемоги «Шахтаря» над Дніпром.
Наш каждый матч против Днепра, наш, в смысле Ф К «Шахтер», он э, проходит неспокойно. У нас стабильно напряженная игра против Днепра. Но «Шахтер», как правило, в, этом, в этих матчах доминирует и показывает привычную для себя игру. И я думаю, что будет напряженный, как всегда, матч, и счет будет два один. Мы выиграем.
Я думаю, «Шахтер» выиграет со счетом три один. «Шахтер» был лучше подготовлен, я следил. И мне кажется, Дуглас забьет гол. Это будет во втором тайме.
Віктор Грачов зізнається, що свого часу у разі поразки гравці не виходили з дому три-чотири дні. Тож ветеран гірників, який про примхливу натуру фортуни знає все, у своїх прогнозах був набагато обережнішим.
Фортуна сложится, наверное, она должна сложиться так, не так, как она сложилась с Викторией. И я в интервью недавно пресс-службе давал интервью, говорил, что если мы так будем транжирить моменты и не реализовывать их в матче с Днепром, то нас ждет такой же результат, точно как с Викторией.
Крім того, футболісти, теперішні та колишні, поділилися своїми пристрастями щодо інших топ-клубів. Коста любить мадридський Реал, а Віктор Грачов віддав перевагу Баварії. Цей матч чекали занадто довго. По-перше, сам чемпіонат розпочався на більш ніж два тижні пізніше, ніж, скажімо, минулого року. По-друге, не щодня зустрічаються такі гранди українського футболу, як «Шахтар» та «Дніпро». Але наскільки це дійство було очікуваним, настільки ж глибоке розчарування воно принесло донецьким вболівальникам. Адже справді гарний футбол продемонстрували саме дніпряни. Під кінець поєдинку трибуни почали порожніти. Шахтар залишився лідером чемпіонату, але тепер від найближчих переслідувачів «Динамо» та «Дніпра» його відділяє лише два та три очки відповідно. Помаранчево-чорні програли в суху у домашньому матчі двадцять другого туру прем'єр-ліги з рахунком нуль два. Дніпряни вийшли вперед на сорок п'ятій хвилині, відзначилася голова колишнього гірника Федецького. За сім хвилин до кінця основного часу забив Матеус. М'яча йому передав Стрініч через Зозулю. Донеччанам не щастило на створення гольових моментів, догравали у меншості, адже після того, як було використано всі заміни, травмувався Ракицький.
Pe semne că fiecare și-a făcut socoteala, că meciul ne, ne ținea acolo de era
Дніпро заслужив цю перемогу. Вони дійсно були сильнішими.
Наверное, каждый думал, что, может быть, и ничья нас бы сегодня устроила.
Імовірно, кожен думав, що нас може влаштувати нічия.
Cum am jucat prima repriză,
Перший тайм міг завершитися миром.
И
Одна
s-a mers la ultimul
так как мы
помилка могла все
și
играли в первом тайме, все шло к тому, что первый тайм так и закончится ничья.
вирішити, і ми її припустилися. Ми попереджали своїх футболістів, що сила Дніпра у розіграші стандартів, особливо
jocul aștepta pe la o greșeală, fie de partea lor, fie de partea noastră.
И одна ошибка могла решить исход сегодняшней игры.
флангових. Гол прийшов саме звідти, ми неорганізовано зіграли.
К сожалению, эту ошибку допустили мы.
У другому таймі був непробивний захист у власній половині поля, доводилося ризикувати, але їхні гравці нас легко читали. Ми важко та повільно виходили з оборони.
З вуст наставника гірників прозвучали докори не лише новачкам, які поки не здатні компенсувати трансферну втрату провідних гравців, але й досвідчених членів команди.
Предупреждали, что сила, сила Днепра и в стандартных положениях, и в особенности с флангов в стандартных положениях. Так и получилось. Оттуда была подача, которую мы знали.
Містера також непокоїть те, що багато гравців виявилося травмованими.
En líneas generales el equipo ha salido muy serio, eh, concediendo pocas ocasiones al Shakhtar.
Дуже важлива перемога. Було нелегко грати з «Шахтарем» на його полі.
В целом команда вышла настроена на игру очень серьезно.
Загалом команда вийшла серйозно налаштованою на матч, ми мало моментів надали супернику.
Очень мало мы предоставляли игровых моментов сопернику, Шахтеру.
Те, що ми забили перед перервою, трохи заспокоїло.
Eh, el haber hecho el gol antes del descanso ha venido muy bien al equipo para tranquilizarse.
У другому таймі впевнено контролювали хід зустрічі, поки не забили другий м'яч.
То, что мы забили перед перерывом, помогло команде, помогло нам немножко.
А от уболівальникам донецького «Металурга» пощастило більше. Білі ведмеді безапеляційно взяли сусідку у турнірній таблиці. Матч завершився великим рахунком нуль чотири. Завдяки голам у виконанні Казаряна, Чечера, Мораеса та Макрідіса донеччани з восьмої позиції підскочили на шосту. Вони мають двадцять сім очок, власне, як і Ворскла. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про те, що відбувається у світі хокею та баскетболу. Директор місцевого орг